Сукні, костюми, взуття та прикраси з особистої колекції покійної британської дизайнерки Вів'єн Вествуд підуть із молотка в Лондоні. На аукціоні виставили понад 200 лотів.
So it is Vivienne Westwood's personal wardrobe.
Отже, це особистий гардероб Вів'єн Вествуд.
So this is Westwood for Westwood, which is kind of incredible.
Це Вествуд для Вествуд, і це просто неймовірно.
I mean, she is a legendary designer, but these are the things that she chose to wear herself throughout the last 40 years of her life.
Вона легендарна дизайнерка, але саме ці речі вона носила останні 40 років свого життя.
Вів'єн Вествуд – одне з найгучніших імен британської моди. Вона померла в грудні 2022 року у віці 81 рік.
На відміну від багатьох людей у її статусі, вона носила речі неодноразово.
Unlike many people, she had, in her position, she wore things repeatedly, she had favorites. There are things here, you can see where she's darned, and that, in a normal sale, that would be a problem, a sort of a negative.
Вона мала улюблений одяг. Тут можна знайти речі, які були зашиті. За звичайного продажу це було б недоліком, але в нашому випадку це приголомшливо, бо ці шви зроблені рукою Вів'єн Вествуд.
But here, it's amazing because it gives you instant, you can see that those stitches are from the hand of Vivienne Westwood. I mean, it doesn't really get any better than that.
Вествуд була активісткою в багатьох сферах. На її футболках можна було побачити гасла проти зміни клімату, забруднення довкілля, а також на підтримку засновника WikiLeaks Джуліана Асанжа.
There is a huge amount of interest.
Інтерес величезний, адже такі продажі справді проходять дуже рідко.
Sales like this are really very rare.
Нам пощастило, за ці роки ми мали кілька особистих колекцій, і кожна з них була унікальною, але дуже рідко виставляють колекції власного одягу модельєрів.
We're lucky here at Christie's. We've had a number of personal collections over the years, and each one is different in terms of fashion designers' personal collections of clothes.
Мета торгів – зібрати кошти на благодійність. Гроші розділять між організаціями Greenpeace, Фонд Вів'єн, Міжнародна амністія та Лікарі без кордонів. Онлайн-торги проходять із 14 по 28 червня. Також 25 червня в Лондоні відбудеться фізичний аукціон.